Друзі, привіт! Сьогодні з'явилась новина, що уряд виділив кошти під майже мільйон повісток, які повинні бути надіслані громадянам України до кінця цього року. Тобто по 300 тисяч повісток планує влада надсилати громадянам щомісяця поштою. Ми не маємо поки що повний текст цього документу, але читаючи той витяг із пояснювальної записки до розпорядження, який ми можемо бачити на сайті Української правди, вже багато чого можна зрозуміти. І я, як юрист, хочу вам пояснити, яка юридична сторона цього питання, взагалі, чи ця стратегія влади, яка розроблена для покращення умов оповіщення, звісно, що для полегшення все для тцк, це зрозуміло. Ми це все сьогодні проаналізуємо. Але, друзі, як завжди нагадую, не забувайте підписуватися на цей канал, тому що так ви допомагаєте поширювати правильний та достовірний юридичний аналіз законодавства України та боротися з політичним популізмом та різноманітними фейками. Тому дякую вам за це. Отже, друзі, що тут можна побачити? По-перше, це вже будуть сформовані повістки, а не порожні. Тобто ті, що будуть згенеровані з допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Друк буде не лише повісток, але й конвертів з описами вкладення та повідомленням про вручення, приклеєними до цього конверта. Тобто це вже будуть готові комплекти для розсилання, і друк та розсилання, відповідно, будуть автоматизовані. І до кінця року таким чином вони планують надрукувати 900 тисяч повісток. Друзі, от бачите, скільки коштів знайшлося і виділилося під цю, скажімо так, акцію заходів мобілізації. Хоча насправді, так як вони підготували цю нормативну базу вже не за один день, ми про це неодноразово говорили на каналі в інших відео, що з того моменту, коли влада передбачила, що вручена повістка буде вважатися врученою належним чином, навіть за вашої, скажімо так, без вашої участі, за вашої відсутності, це вже, в принципі, формувало підґрунтя для того, що ми маємо на сьогодні. Але виникає питання, так чому ж влада не зекономить всі ці гроші та не надішле тоді електронні повістки та і все? А все просто тому, що є причина – кнопочні так звані телефони, які можуть бути у людей, і не всі зареєструвалися в Резерв Плюс, а навіть ті, хто мають не кнопочні телефони, просто не захотіли це зробити, і примусити це влада громадян зробити не може. Тому влада вирішила роздрукувати ці повістки із QR-кодом і гарантовано, скажімо так, надіслати на адреси, які наявні в тцк, а їх набагато більше, ніж зареєстрованих громадян України в Резерв Плюс. Розумієте різницю? Ось чому вони це 100% будуть друкувати і надрукують, як ми вже зрозуміли. А тепер, друзі, юридична складова всього цього заходу. Трохи більше місяця тому постанова Кабміну 951 від 16 серпня 2024 року Нею були внесені зміни до постанови Кабміну 560. І вже влада тоді заклала підґрунтя, вони готувалися до цієї, скажімо так, стратегії надсилання повісток. Дивіться, який пункт вони додали до постанови. Це пункт 30 зі значком 2. Зокрема, тут зазначається, що повістки, сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, можуть централізовано друкуватися і надсилатися військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Добре, друзі, ми це все зрозуміли. Друкуватися, надсилатися. Але ж ми ж пам'ятаємо, що перш ніж роздрукуватися та надіслатися, <laughs> повістка повинна сформуватися. Не потрібно забувати про пункт 30, в якому чітко зазначається, що керівник ТЦК або його відділу накладає на повістку кваліфікований електронний підпис у день її формування. Тоді виникає питання, що ми ж з вами розуміємо, що керівник якби несе відповідальність за кожну підписану повістку. Якщо людина підписує власноруч, то вона контактує безпосередньо з цією повісткою, вона повинна це робити, щоб не було підроблення документів, щоб це була правильно сформована повістка. Вона підписується рукою, звісно, що керівник запевняється, що в цій повістці та кому вона адресована. Якщо ми говоримо про електронізацію та автоматизацію цього всього процесу формування повістки із таким електронним підписом, ми з вами розуміємо, що керівник ТЦК в даному випадку не факт, що буде робити це в кожному окремому випадку, індивідуально заходити в електронний кабінет кожного військовозобов'язаного, перевіряти всі ці дані, там, підписувати це вже цим підписом, скажімо так, таку повістку. Я думаю, що весь цей процес автоматизують для керівника ТЦК його співробітники, і вже перевірені відповідні електронні ці сформовані повістки він підпише однією кнопкою. Ось і все. А тепер, друзі, фінансова складова цього питання. Якщо уважно читати текст цієї пояснювальної записки, ми зрозуміємо, що кошти передбачені безпосередньо на друк, а не надсилання. Тому надрукувати вони то надрукують, а от розсилати цілком вірогідно, що будуть не одразу, а залежно від необхідності і навантаженості ТЦК, і це цілком ймовірно може затягнутися навіть на наступний там рік, розтягнуться все в залежності від контракту із Укрпоштою і навантаженості, як я вже сказала, ТЦК. Тут зазначається, що вартість такого одного комплекту буде 19 гривень 80 копійок, тобто вартість листа з повісткою з описом вкладення всередині, ну, звучить, знаєте, майже як яйця по 17 гривень в Міноборони. Для чого це все робиться? Для того, щоб кількість перетворити в якість. Це відомий всім закон. 100% Це легше зробити, ніж просто вручати в тих же публічних місцях громадянам України цими групами оповіщення такі повістки. І гіпотетично, якщо 300 тисяч надісланих повісток, із них половина буде, наприклад, проігнорована, 150 тисяч, а розмір мінімального штрафу за неявку по повістці за статтею 210.1 складає під час мобілізації 17 тисяч гривень, от і помножте 17 тисяч гривень на 150 тисяч, і ви отримаєте 2,5 мільярди гривень. Друзі, можна ось назбирати таку суму на штрафах в місяць. Друзі, наостанок скажу холодною юридичною мовою, що ось вся ця, скажімо так, історія з надсиланням цих повісток, з врученням їх без вас, скажімо так, тобто незалежно отримаєте ви їх на руки чи ні, буде вважати, що вони вам надіслані і вручені належним чином згідно постанови Кабміну 560. Я нагадую для тих, хто це не чув і не знає. Якщо ви не з'явитесь за такою електронною повісткою, яку вам надіслали по пошті, то об'єктивна сторона складу адміністративного правопорушення за статтею 210.1 вже є. Тобто це вже тут не можна вже заперечувати, тому що влада вже попіклувалася і все це організувала. Що дійсно, але це підтверджує тільки об'єктивну сторону правопорушення, тобто факт вашого отримання, тобто належного оповіщення, і факт того, що ви, наприклад, не з'явились за такою повісткою. Але ж потрібно пам'ятати і не забувати, що адміністративне правопорушення – це не тільки об'єктивна сторона, це склад, який включає і суб'єктивну сторону, і вашу вину, і наслідки, причинно-наслідковий зв'язок, зрозуміло, що і включає абсолютно точно і обставини, які виключають адміністративну відповідальність, пом'якшувальні обставини, форс-мажорні обставини, поважні причини неявки по повістці. Усі ці обставини повинні бути взяті до уваги під час розгляду таких адміністративних справ. І практика судова, яка вже сформувалась і демонструє, чому ТЦК часто насправді програють в суди, коли накладають такі адміністративні штрафи на громадян, якраз через те, що вони порушують процедуру розгляду такої справи, не доводять вину, відсутність доказів і порядку взагалі належного розгляду таких справ та накладення таких адміністративних стягнень. Тому пам'ятайте, що між цими надісланими повістками та сплаченим вами штрафом або несплаченим таким штрафом в ТЦК ще існує дуже такий некороткий юридичний ланцюг з багатьох дій, які повинен відповідно до закону правильно вчинити ТЦК, а ви, в свою чергу, маєте і час, і юридичні засоби для захисту, якщо ваші права будуть порушені. Тож, друзі, якщо ця інформація для вас сьогодні була інформативна та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Ставте лайк, пишіть коментарі, висловлюйте свою думку та робіть репости цього відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там буде ще більше юридичних новин та моїх юридичних коментарів та посилань. Ваш інспектор права.